Ваше слово, друга. Випускаю шасі. Випустив шасі. Яка висота? 120. Ага, вас зрозумів. Увага, увага, всім літакам під'їхати до мене. Увага, увага! Повторюю, всім літакам під'їхати до мене. Спір повідомляє, що тяжко захворів маленький хлопчик. Його треба терміново відвести до лікарні. Лікарні, ми що, не це лист, може, що таке, хто ж це ми це бути. ми повинні вирішити, хто полетить за хлопчиком. Та я не вмію приземлятися в горах! Надто мало місця! Так хто ж полетити може? Та я думаю, це може полетіти. Чому? Він сьогодні не зможе. А якщо відправити гелікоптер? Дуже далеко. Гелікоптер не здолає таку відстань. Що ж, ми нічим не можемо допомогти. От уже й дощ починається. Ми щось повинні зробити. Хлопчику потрібна наша допомога. Я вмію приземлятися в горах. Маленький ліп. Вирішить усі наші проблеми. Я хочу полетіти за хлопчиком. Я вмію приземлятися в горах. А можеш ти летіти далеко, під дощем і вітром? Можу, можу навіть під снігом. Бач, який сміливий! Да він все не зможе. Не точно не я зможете, кажу зможе, Заспокойтеся, друзі. Дійсно, ліп єдиний, хто може врятувати хлопчика. Гуляю, виріс щасливою дорожньою. аеропорту викликає лікаря в горах. Як мене чуєте, стан хворого хлопчика погіршується. Чому немає літака? За кілька хвилин літак буде у вас. Його вже відправлено. Мене вже відправлено. Швидше треба поспішати. Четришечки, лисички Очку, ти врятував нас. Це дуже сміливий вчинок. Лік. Я пишаюся тобою. Ти Справжній герой. Молодець, теж мені. Герой. На сьогодні досить пригод. Ти повинен відпочити. Завтра ти розповідатимеш всім про свій політ. А зараз ми повинні готуватися до нічних рейсів. 68-й на Копенгаген, смуга четверта. Рейс 531-й. нью йорк Смуга друга.